Ламон D W п'ятсот чотири S D X S. Чотирьохциліндровий трактор, п'ятдесят кінських сил, в повному приводі. Е, фішки винесли, значить, дивіться, він йде з кабіною, і на кабіну от винесли от, от так, от так, от так, от максимально аж вище майже кабіни у нас воздухозаборник. Е, там у нас один воздушно-масляний фільтр і тут інший воздушно-масляний фільтр. Майже два воздушно-масляних фільтра, які чудово, круто отфільтровують. І так, ребят, для чого так зробили? Оця от технологія, вона досить проста, але вона дуже круто відбирає пиль. Чим менше пилі, пилюки потрапляє нам в камеру згорання до поршневої групи, тим довше буде працювати двигун. Тобто ізнос двигуна у нас в основному від пилюки, та яка потрапляє в двигун. Тут потрапляти вона буде на порядок менше, тому що вона два рази очищується у вас. Це круто, це реально, ну, це топчик, молодці. Дальше. Е, ну, понятно, тут стандартний, в принципі, передній мост. Вони використовуються майже у всіх моделях тридцять п'ять, сорок і п'ятдесят кінських сил. Е, стандартний виворот, хороший виворот в передньому мосту даного трактора в рульовій колонці. Далі колеса, розмір колес. Так, дванадцять і чотири на двадцять вісім задні. Передні колеса розмір вісім і три на двадцять. Бак винесений в сторону. Ось тут він з правої сторони знаходиться, він іде металевий із защитою. Так, оптика у нас в даному тракторі йдуть, йдуть лінзи. Ось так. Стоять лінзи і така гарна вверху підсвітка. Далі. Задня частина трактора. Так, чулки полуосі йдуть квадратні. Е, трьохточка іззаді. Вал отбора мощності, гідровиходи. Так, гідровиходи, заливка масла в гідравліку. Два топчик. Дивимося. Раз, два, два циліндра. Дополнительних циліндра. Е, вони встановлюються в даних тракторах для того, щоб він міг підняти навісне обладнання важче, чим на зазвичай на звичайному тракторі, навіть п'ятдесят кінських сил, сорок кінських сил, двадцять чотири. Якщо взяти, то ці циліндри встановлені для навісного обладнання, щоб можна було підняти в два-три рази важче навісне обладнання, чим тягає двадцять четвірка без отаких дополнительних циліндрів гідравлічних. Далі.
Близько, ну, щоб ви розуміли, близько трьох тонн, близько трьох тонн піднімає навісне обладнання. Ну, трьох, трьохточне з циліндрами. Далі, по самій кабіні. Кабіна просторна, зручна досить, але е, що мене збиває трішки, е, сидіння можна було поставити або трішечки вище, але, але будете впиратись в потолок. Тут зазор досить великий. Ну, я, я зробив би трошечки вище, було б реально круче. Можна поміняти сидіння або просто зробити якусь проставку. От, було б, мені кажеться, на порядок зручніше. Рычаги досить включаються легко. От вісім передач. Тут у нас понижені, повишені передачі, реверс знаходиться, включення передка, включення вала отбора мощності, переключення, точніше, да, блокировка задніх колес, управління гідравлікою і сам рычаг переключення передач. Панелька. Панелька, в принципі, у нас проситься, щоб її, в принципі, вище. Ось так от за нею можна дивитись, було б гарно. Сидіння потрібно зробити вище сюди, було б чудово, мені кажеться. А, да, <laughs> зверніть увагу, дуже така серйозна штука. Це у нас музика. Даже колонки є два. <laughs> Тут просто... Ну, ну це такий тамагочок, я ще такого не бачив просто. Я не... Ладно, да, даже флешку можна ставити. Круто! Оббивка салона, просто цвет такий, я не знаю, ну могли б уже зробити його або сірим, або чорним. Щось, щось, ну, коротше, ладно. Ну, можливо, комусь подобається так, мені не подобається. Трактор сам крутий, по цвету самої отделки і по сидінню. З сидінням потрібно щось було б зробити. І з, з отделкою самого салону теж по цвету. Але якщо до цього не придиратися, то трактор у нас шумність кабіни буде мінімальна, тому що рівний пол, є обшивка, і опять же це впливає на шумність в самій, в самому салоні. Є магнітола у нас, є, ну, боковушка, задня частина у нас, задня частина відкривається. Ось так. Дуже гарний обзор. Дуже гарний обзор. Е, значить, по вікнах. Вікна у нас великі, стекло. Обережно, обережно потрібно поводитись із дверима, тому що таке стекло заказати, замовити, воно буде досить дорого коштувати.
Тому звертайте на це увагу. В звичайних кабінах стекло буде коштувати на порядок дешевше, тут будуть дорогі, вони досить незвичайні. Вони не просто квадратні, а іменно саме на цю модельку потрібно буде їх підбирати. Тому обережно, хто придбав собі даний трактор або думає придбати, то продумайте такі варіанти, щоб із стеклом було все у вас чудово. І щоб воно не лопнуло. От, від камня або від наїзду, або якщо ви ключ якийсь там е, потрапив, і ви закриваєте дверку і розбили, не дай Бог, розбили в дві, дверку, яка складається, в принципі, з одного вікна. Ось так. Для замовлення техніки номер телефону у вас знаходиться на екрані. Техніка є в асортименті, кабіни є різні і трактора є різні. Замовляємо у нас, тому що ми кращі і безкоштовні доставки по Україні. Всім гарного дня, залишайтесь з нами.